Стосунки в нас нормальні і з словаками, і з консулом. Нормальні стосунки, і ми і зараз з ними на контакті по гуманітарній допомоги. Ви знаєте, скільки я сюди привозив і генераторів тоді, коли було тяжко, і різних речей, такі, які необхідні були і на фронт, і на все. Тут ситуація в слідуючому, що вже всі заморилися. Заморилися і просто вже так активно, як раніше було, ну цього вже немає. Ну, тут є, на це є декілька причин. І перша із них це та корупційна складова, яка є, в принципі, в Україні, а вона є, і ніде не дінеш. І коли говорять, що гуманітарка там в магазинах продається, а там ще десь, а там склади до сих пор стоять. Ну, ви повинні зрозуміти, що це теж в цьому хтось заінтересований.